Бог віддає сина, тому що полюбив світ. І віддає його не просто так, щоб він прийшов і сказав, дивіться, я любе чудо можу зробити. Треба підняти мертвого, будь ласка. На четвертий день, коли вже смердить, будь ласка, от Лазар вам. Що вам ще зробити? Море? Море бушує? Я зупиню його. Тихо, заспокойся. І море вчухло. Хочете, щоб я вас нагодував? Маєте хоча б один хліб і щось там з риби, чи щось маєте, ну щось маєте. І приніс хлопчик, і він що, приломив? І нагодував 5000, не рахуючи дітей і жінок. Наче так. Раз нагодував, щоб підтвердити, що це не було якесь марево. Він не кадив, чуєте, щоб запаморочити мозги, а він робив. Але він не прийшов, щоб тільки чудеса творити. Він прийшов сотворити найбільше із чудес для людини, взяти її гріхи і прибити на хресті разом з законом. Він розірвав цю завісу між євреями, тим вибраним Божим народом і язичниками. Тому що євреї завжди пхали би закон. Вони і це зараз роблять. І їм це вдається навіть через християнські деномінації. А язичники завжди пхали б ритуали. І їм теж це вдається. І ми бачимо створені деномінації, насмішка над самим Богом. Є люди, які слухають нас вперше, противляться, і коли ми розвалюємо ці підвалини церкви блудниці і отих деномінаційних вчень, яких немає в Євангелії, які не заповів Ісус Христос, бо сам не робив і не вчив нас такого. І не заповів нам те робити, що роблять сьогодні по храмах. І от коли ми говоримо, ось написано, отак сказав Христос, і сьогодні ми будемо підтверджувати кожне слово, практично кожне слово буде підтверджене словом Євангелія. Це наше життя. Євангелія – це наше життя.